Трембіти у горах співають про нас, росте наша сила, цвіте Едельвейс.
Ось так учасників прес-туру зустрічали у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді біля пам'ятника «Кожному поколінню своя війна».
Ми пишаємося буквально кожною нашою, нашою оборонною операцією. Хлопці, наші військовослужбовці гідно тримають свої позиції. Це було що як в районі Києва, як в районі е, населених пунктів Малин, так само і Харківський напрямок. І особливо зараз це була оборона міста. Починали з оборони міста е, Сєвєродонецька. Там була оборонна операція. Відходили, відступали, гідно стримували ворога, гідно його нищили.
Далі екскурсія музеєм бригади. Тут журналісти дізналися про основні події участі десятки у війні з моменту створення бригади, а також побачили трофеї, здобуті воїнами, а це зброя окупантів, їхні документи.
Це єдина бригада, в якій до широкомасштабного вторгнення, принаймні точно, в якій і бригада, і батальйони всі мають бойові прапори. Бойовий прапор – це символ сили командування і сили бойової стійкості військових формувань.
Далі у нещодавно створеному Інституті розвитку Коломийської громади учасники прес-туру мали нагоду поспілкуватися із очільником Коломийської громади Богданом Станіславським і виконавчим директором Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрієм Стефанчуком. Зі слів керівника об'єднання, громада працює на те, щоб створити комфортні умови для тих, хто зараз тут живе. У пріоритеті соціальна підтримка, створення інклюзивного міського простору, розвиток освіти, щоб кожен захисник, який повертається додому, міг відчути себе тут в комфорті.
Якраз знаходимося в інституті, це є проєкт Інституту розвитку громади. чотириста тисяч дає грантодавець, двісті тисяч ми, тобто у нас тут на Петлюри поруч, де є спортзал, тобто це є суто зробити ті речі, які необхідні для військових. Тому що просто займатися спортом – це одне, але тут питання більше реабілітації. У нас є в центральній районній лікарні цілий поверх, п'ятий поверх, який передбачений для, для того, щоб реабілітація, але там, скажімо, така остра реабілітація.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук зазначив, що всі громади Прикарпаття пріоритетом для себе визначили допомогу Збройним силам України.
Загалом громади нашої області передбачили цього року близько дев'ятсот мільйонів. Це на потреби Збройних сил України, з яких станом на тридцяте червня вже використали двісті мільйонів.
з яких левова частка – це кошти на дрони. Якщо бути більш точнішим, це сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це виключно на закупівлю через системи Прозоро, де можна промоніторити на дрони. Це говорить про те, що потреби залишаються, пріоритети залишаються в громадах виключно зрозумілими для всіх.
Також представники засобів масової інформації відвідали соціальні заклади міста та зустрілися із цікавими людьми. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».